Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в Basketball Zero. Пішли в катку. Так, якщо хто не знає, то в мене джек джекпот є, коротше, якийсь. Ой-ой-ой, тут уже щось. Тут уже нас розмазують люто. А ні, ми виграємо, чел на пас. Верніть пас, біжи. Чел. Зліва. А чому не я? Дай пас, дай пас, я тут, я прям тут. Чел! Ага, ага, даю челові пас. Не знаю, навіщо я мог сам забити. Блін. А це, це наш, це наш. О, о, ой-ой. Тут вообще якась люта битва. Чел. Блін! Не, моя удача капець люта. Давай, данк. А, пон. Ти геній. Що ти робиш вообще? Дайте пас. Ми такий шанс проїхали тупо. Ох, ладно, там. Блін, я хотів цьому дати. Чел, дай пас. Не. Пас, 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 чел. Чел, пас. Чел. Ладно, хорош. Все. Забили. Тепер ці челики щось то роблять. Йо. Що робити, що робити, що робити, я не знаю. Все, давай, данк. Вау. Данк, чел. Пішли. Ой-ой-ой, перехопили пас. І чо? Чел. А чел не може забити. Йой. Подумав, що він заб'є. Опа. Хе, ладно. На. Чел, пас, пас верни. Блін, чому ви двоє пасуєтесь? Я половину роботи зробив. Льо. Так, о, я тепер бистріший. Не, блін, мене все перевернуло. О, чел, дай пас. В когось тут там awakening ще. Ні, о. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сунду, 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 сунду. <laughs> Що це таке? То в цих озвучок якийсь самий тупий голос, я не знаю. Це тупо цей голос неможливо понять. Ага, данк теж можна блокати. Блін. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, капець. Капець його просто уделали, я не знаю. Ми зараз сто процентів виграємо.
У мене вже всі способки. О, все, чел, ну бий, ну бий, ти вільний. Пон. Вон, він мог так забити. Він просрав свій шанс. Ага, пон. Еге, еге, еге. Чел. Хе-хе. Та чому я даю паси? Я не хочу їм паси давати, я хочу соло забити. Пацани, дайте соло забити. Це я просто нажимаю два рази на це. <laughs> Бо в мене вже привичка. В копікета я завжди цього копіював, і я це, як то, імператора, і там треба було два рази на це, на дрібл нажимати. Ну все, забили, easy. Так, тепер якась фено аура якусь вибив, і ще одну. Я хотів собі ауру сімсот сімдесят сім, але ні, у мене такої немає. Ага, пон. <clears throat> О. Чел, давай, чел. Ага, що це таке? А чо я завис? Єй, єй, я забив, я забив, йо-майо, красивенько отобрав м'ячик, продвинувся вперед, дефом і забив. Ой, все, капець вам, пацани. Ні, блін. Ой, блін, він просто нас всіх уничтожає, я не знаю. Ой-ой. Чел, не, ні, все, капець. Він забив. Так, пацани, дайте пас, чел, дай пас. Ну що він робить? Дай пас, дай пас, пас, пас. Ну блін, ну чого ти так просираєшся? Ні, ну звідси неможливо забити, геніус. Дайте пас, чел. Аура. Тепер цьому челу назад вертаємо пас. Не пасується і все, забиваємо. Капець. Все. Пішли, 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 пішли. Отак от. <laughs> Все, забиваємо на easy тупо. І. Ага, пон. І в мене ще пере... перезарядка ця. Ага. Ага, поняв. Ні, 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 чели, не треба, не треба. Ні, мене переламали. Все. Ні. А, він не забив. <laughs> Чел, дай пас, дай пас, дай пас, дай пас, поки не пізно. А, його перехопили. Все, капець. Данк зробили якийсь лютий. Даєм цьому челу. <clears throat> Тепер що він робить? Що? Що за обманка? Дай пас. Ай, ладно. Він вже цьому дає. Все, ура!
Ем, а чо? А все. О, ми виграли! Ура, ми виграли, пацани, там ще бананчик якийсь, воу. <laughs> Бананчики. Вау. Крутяк. От, у мене отаке є. Не знаю, може його прокрутити на сім сім сім, бо я хочу сім сім сім. Діме. Знову Діме. Лок щось тут. Ага, у мене вже два спіна це остаються, я вже ризикувати не буду. Я вже краще так. З той самої походжу. Вау! Вау, чел. Вау! Вау! Давай, ідем, ідем, ідем. Ой-ой. Ні, я не вспів. Блін. Я би мог у нього забрати. Ай, дайте пас. Чел, чел, чел. Чел, дай пас, дай пас, дай пас. Дай пас, ну ти. Ну дай пас. Ну, боже, ну ненавижу таких. Які не вміють грати, типа, що це щойно було. Просто стояв і ждав, поки в нього заберуть м'яч. Ну що це за stupid cat? Дай пас. О, нарешті. Все. Ем. На, я даю тобі шанс забити. Все. <clears throat> Все, пішли, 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 пішли. Ага, ага, ага. Та там в чаті якісь пишуть. Том. Не похвалили. <laughs> Єй, знов данк цей чел забив. Пішли, пішли. А, стоп. А, ми його пас перехватили? А що, він там уже соло? Ага, не соло. Ай, блін. Ай, блін. Давай, чел. Ну, знов данк. Чо він данком забиває? Дайте мені позабивати. Блін. Так, якомусь челіку дали пас. За нас взагалі крутий чел грає якийсь. Е, блін. Ай. О! Опа, що це таке? Це отот з оком, да.
あなた 方はみんな私の右の下に。
Вау.
あなたの試みは無駄だ。
Oh my God. Що це таке? Ну він зараз. Чел на пас. Ей, що це таке було? Стоп, що? Стоп, що? Стоп, що? Стоп, а? Що? Як? Де? Все? Я нічого не поняв, що щойно творилося. Мені щось дали пас, і я йому назад питався дати пас, але. Та йо, ну ми їх на easy тупо. Дивіться. Пів, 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 пів. Вау.
私の友よ。
Вау, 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 вау. Все, розгромили його. Пішли далі. На, блін. Ай, блін. Ні. Ні, а як я не дотягнувся? А, він обманув. Та йо, ні. А. Чел, дай пас, дай пас, дай пас. Ну чому не мені? Чел, дай пас, дай пас, дай пас. Ну мені дайте пас. Ну я відкритий. Я відкритий, алло. Угу. Що це було ще, ну ви бачили? Я... Чо? Дайте пас уже, чел. Ура, я зможу зробити данк. Ура! Я в стінку врізався. <laughs> Пішли, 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 пішли. Все, зависла игра. Як завжди. Ага, пон. Так, я під, підкриваю. Все, ми забили. Єй! Ми їх щолкаємо тупо на easy. Просто сюди. Так, тепер чела, все. А, пон. Так, він. А, та йо, ну ми їх тупо. Дивіться. Вони нічого не можуть зробити. Вони, мабуть, зараз всі повиходять. Їх тупо танками валим. Ай, куди мене унесло? Ні. Оно. Зробим, робим. Е, ну чому? Ну, луки баунті, чи що це таке ще не було? Чел, дай пас, дай пас. Що він зробив? Ой, дайте ви мені пас. Когось там ще авейкінг. А чому не в мене? Чому? Чому? Дай пас. Ну ти якого мені чикен джокену даєш? Дай пас. Дай пас! Дай пас, ну не води солю.
Ну чому мені не дають паси? Дай. Дай. Все, я їм теж не буду давати, мені все рівно. <clears throat> Ну йо, оце таке. О. Знов. Капець. Дайте мені забити. Та чому все це? Все, пішли. Вау. Вау.
君の動きはのものだ。
Що це таке? Це стар вроді, не знаю. Тин-тин-тин. Ей, я не хотів дати пас цьому ступіту, я хочу сам забити. А-а-а, я привик два рази нажимати. Я не хочу. Ой, що робиться? Ніфіга собі, ви бачили, що він зробив? Ей, йо. Це Чікен Джокен нічого не робить. Дайте пас. Що це таке? Ой-ой. Все. Нарешті. Пішли. Пішли, пішли. Ей, а все. Всі могли ходити, а я не мог. Та дай, ну чел, ну ти задовбав. Що ви соло пасуєтесь? Все, ми вже виграли. Ей, та, все. Ура! Ура! Чому мене тут нема? Ну все, я тепер точно обідався. О, що це таке? Вау, кеш. Ну, коротше, на цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока!